Ми вирішили звернутися до Європейського суду з прав людини. І я хочу вас проінформувати, що ми вже подали позов до Європейського суду з прав людини, де ми виклали нашу позицію, де ми повністю обґрунтували наявність політичних репресій в Україні, і ми розраховуємо на те, що наших обґрунтувань, експертних висновків буде достатньо для прийняття справедливого рішення Європейським судом з прав людини. І останнє, що я хотіла би зазначити, що після того, як дві авторитетні, професійні, компетентні міжнародні організації, якими є аудиторська компанія бі ді о, яка має в ста дев'ятнадцяти країнах світу свої філіали, після того, як компанія Covington енд Burling, яка має високий престиж в світі щодо своєї юридичної, правової, правозахисної діяльності, після того, як ці дві міжнародні організації розглянули детально сутність обвинувачень, які Янукович мені висуває, після того говорити про те, що там є кримінальні справи, ніхто в світі більше не буде. Тому що висновки цих двох організацій дуже чітко сказали, що всі обвинувачення не варті паперу, на якому вони написані. І світ, лідери країн, парламенти інших провідних країн, політики провідних країн, правозахисні організації світу будуть прислухатися не до продажного правосуддя Януковича, а будуть прислухатися до авторитетної думки в світі. І тому після висновків, які зробили дві міжнародні організації, вже всьому світу, всім, хто цікавиться подіями в Україні, зрозуміло, що це не кримінальні справи, а що це політична розправа. І тому Європейський суд буде так само користатися цими експертними висновками, і компанія Covington енд Burling разом з компанією бі ді о обов'язково будуть готувати матеріали для захисту мене в Європейському суді. Компанія Covington енд Burling буде моїми, моїми представниками в Європейському суді.
Дійсно, ми подали скаргу до Європейського суду з прав людини. Правовою підставою для подання такої скарги, я хотів би на цьому спеціально наголосити, був підпункт С пункту один статті п'ятої Європейської конвенції з прав людини. Ми не застосовували статтю шосту, яка говорить про відсутність або наявність справедливого суду, яку здебільшого застосовують українські громадяни, які звертаються до Європейського суду. І, до речі, слід зазначити, що Україна посідає одне з перших місць по зверненню до Європейського суду з прав людини.
В скарзі ми наводимо низку прикладів, які, на нашу думку, беззаперечно свідчать про політичне підґрунтя порушених проти Юлії Тимошенко кримінальних справ. А саме це регламентує підпункт С пункту один статті п'ятої Європейської конвенції з прав людини. В своїй скарзі ми також посилаємося на низку прецедентів тих судових рішень, які уже приймав Європейський суд з прав людини з аналогічних питань. Зокрема, мова йде про справу Луканов проти Болгарії, коли колишнього високопосадовця Болгарії звинувачили, звинувачували в голосуванні на засіданні Кабінету міністрів. І із цього хотіли зробити кримінальну справу. В цій справі Європейський суд абсолютно чітко висловився, що це політична діяльність, яка не може підпадати під кримінальне переслідування. Також ми посилалися на справу Влох проти Польщі. Вона містить аналогічні правові позиції Європейського суду з прав людини. Хочу наголосити, що Європейський суд з прав людини слухає справи в режимі прецедентів. Тобто, якщо один раз уже суд висловлювався з тих чи інших питань, то він вдруге просто застосовує свої попередні правові позиції. Якщо говорити нормальною мовою, так би мовити, не юридичною, людською мовою, то це означає, що якщо Європейський суд з прав людини задовільнить ту скаргу, яку подала Юлія Володимирівна Тимошенко, то це буде означати, що Європейський суд визнає, що справи проти Тимошенко не мають нічого спільного з кримінальним переслідуванням, а є політично вмотивованими та сфальсифікованими. Це якщо говорити нормальною мовою. Також слід зазначити, що Україна має низку зобов'язань по виконанню рішень Європейського суду з прав людини. Тобто для України рішення Європейського суду з прав людини не носить факультативний характер. Україна зобов'язана виконувати всі рішення Європейського суду з прав людини. Окремо хотів би зупинитися на питанні, тому що це питання вже лунає в певних засобах масової інформації, а чи пройшли ми всі ступені національного захисту перед тим, як звернутися до Європейського суду з прав людини. Так, ми пройшли всі ступені захисту судового, в тому числі в Україні. Ми зверталися, хочу всім нагадати, до Печерського районного суду із скаргою на постанову про порушення кримінальної справи щодо Тимошенка. Нам було відмовлено. Так само таку саму позицію зайняв апеляційний суд міста Києва, який, відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу, є остаточною інстанцією по розгляду цих питань. Тому ми використали всі можливі методи і способи і форми судового захисту. Також можу додатково проінформувати, що ми отримали відмову від виконувача обов'язків Генерального прокурора з цих же питань, що додатково підтверджує те, що ми пройшли всі ступені захисту в Україні і у нас є передумови легальні до, для звернення до Європейського суду з прав людини. Також додатково хочу зазначити, що ми подали окреме клопотання, яким ми просили Європейський суд з прав людини застосувати до справи Тимошенка так звані параграфи тридцять дев'ять, сорок і сорок один Регламенту Європейського суду. Мова йде, зокрема, про надання цій справі пріоритетного статусу і надання можливості розгляду заяви Юлії Володимирівни Тимошенко в пріоритетному режимі. Знов-таки, в перекладі на нормальну людську мову це означає одне єдине, що ця справа може бути розглянута Європейським судом в будь-який момент. Не через два роки, не через півтора роки, а в будь-який момент. Тому ми очікуємо, що цей статус пріоритетності, так само, до речі, як і по справі Луценка, буде надано скарзі Тимошенка. І ми очікуємо, що в найближчий момент Європейський суд з прав людини розпочне всі процедури, пов'язані із розглядом цієї скарги. Ми просимо визнати, що під час порушення кримінальної справи щодо Тимошенка, або під час дій щодо Тимошенко під час порушення і розслідування кримінальних справ мало місце порушення підпункту С пункту один статті п'ятої Європейської конвенції з прав людини. Якщо перекласти е, оці всі юридичні тези на нормальну людську мову, то ми можемо сказати, що підпункт С пункту один статті п'ятої говорить про те, що людину може бути затримано тільки в тому випадку, коли є достатні докази або обґрунтовані підозри в тому, що вона скоїла злочин. Я хочу нагадати, що двадцять четвертого травня Генеральна прокуратура затримувала Тимошенко. Відповідно, вони затримували її без достатніх підстав, тому що справа була порушена за надуманими ознаками. І саме це ми просимо встановити Європейський суд з прав людини.